Я знаю, що наш район має потенційні ресурси, які необхідно раціонально використати. Наприклад, територія району, більша половина її заліснена. Ліс кругляк в районі фактично мало переробляється. <clears throat> Необхідно організувати переробку деревини, що дасть відповідно і наповнення бюджету, також створить додатково нові робочі місця. Напрямок сільськогосподарський. З існуючих підприємств, якщо порівнювати попередні часи, то колись в районі, коли проходило моє дитинство, юність, в районі кипіла робота. Не вистачало робочої сили. На сьогоднішній день навпаки, роботи немає, але трудового ресурсу достатньо.
А якого?
Необхідно
Якого? Якого ресурсу достатньо?
працездатного.
Якого? Яких кваліфікацій? Яких професій у вас достатньо? Чи просто кількості людей достатньо у вас? Готових працювати будь-де і будь-ким?
Я говорю про сільське господарство, людей робітничих професій, таких як там.
Ну, ви сказали, робота кипіла. Це я розумію, що було певна кількість підприємств, які були створені, працювали в радянські часи, які, скажімо так, на яких в тому числі не вистачало робочих рук.
Так.
Да?
Так.
От зараз робочі руки є, підприємств немає. Хто є? Є працівники яких професій у вас у надмірній кількості?
В залежності від того, в якому напрямку буде розвиватися сільгоспвиробництво, вакансії ці потрібно готовити, але є просто робочі
Ні, тобто є люди працездатного віку,
працездатного віку. Так, саме так.
а середній вік який приблизно? Працездатного?
Ну, років 25-30.
25, тобто це ті вже, хто повернувся з армії, да, тобто, умовно кажучи, вже отримали певну освіту, не можуть себе реалізувати.
Так.
І що ви будете як голова РДА, що ви можете їм запропонувати? Ну, не як, ну, які варіанти, в принципі, самореалізації? Тобто, ну, от, до вас приходить 500 молодих людей працездатного віку і кажуть: Микола Михайлович, допоможи щось робити. От що ви їм скажете? Куди ви їх направите? Їхню енергію?
Я перед цим направлю свої зусилля на залучення інвесторів в наш район, тому що ці підприємства необхідно
А це цікаво інвесторам?
створити.
Ви працювали хоч з одним з них?
Значить, відносно переробки молока. У нас там деякі підприємці вже цим займаються і, до речі, випускають непогані сири, які на ринку доволі таки успішно конкурують, тому що вони
Ага.
Це які?
екологічно чисті.
Ми їх можемо тут знати в Києві?
Підприємці?
Ні, сири.
Ні, сири.
Це ж торгівельні марки якісь.
Торгівельну марку, ну, наразі не готов назвати, тому що вони, ну, буквально кілька місяців
Є такі.
Ну, тобто це локально вони по Україні не
відкрилися.
Локальні, так?
возять, да?
По Україні, ну, кількості великої немає, але вони, ну, ринки збуту мають, тому що в Дубровиці їх тяжкувато знайти і купити.
А сировина місцева?
Є в них сировина місцева, вони збирають, закуповують населення молоко, відповідно переробляють його і
А ціну знаєте, по якій закуповують?
молоко.
Так.
Ну, я попередньо спілкувався з власником цього переробного заводу. Ну, вони ціни трошки вище дають, ніж сформована ціна в районі.
Угу.
Ну, ціни вони коливаються в залежності від періоду часу року, тобто до зими вони дорожчають, на літо, відповідно, да, сезонні ціни коливання, то вони закуповують дорожче.
Ну, от сезон скільки це приблизно? Ну, скільки?
Ну, була ціна в межах 4 гривень.
Да, на жаль, така дуже.
На жаль, да.
І якщо...
І це дорожче, так? Тобто, взагалі середня ціна по району ще нижча, якщо вони дорожче дають, в межах 4.
Так. І якщо подивитися на кінцевий продукт, якщо там літр кефіру коштує там порядка 20 гривень, закупка молока 4 гривні, тобто дуже є велика різниця між ціною виробника і переробника.
Ну, зрозуміло, так. Да.
Тобто, якщо на місці переробляти цю продукцію, то відповідно вона буде конкурентноздатна через те, що переробник він зможе на ринок запропонувати дешевше свої товари, той самий сир, молокопродукти. І
Все, дякую. Будь ласка, Ольга Ростиславовна, а потім Наталія Вікторівна. Чи ви руку підняли?
Ні.
А, вибачте, тоді, будь ласка.
Ви керували підприємством, ви були успішним керівником? Якщо так, то розкажіть про свої досягнення.
Чого не? А? А чого не?
ну, можу поділитися таким, скажімо, на сьогоднішній час основним досягненням – це заміщення природнього газу. На сьогоднішній день ми фактично замістили 92,5%. За цей опалювальний сезон плануємо завершити це заміщення, тобто газу на наступний опалювальний сезон використовувати взагалі не будемо. І, можливо, ще вдасться нам зробити це в цьому році, ми над цим працюємо.
Це шляхом чого ви зробили?
Шляхом заміщення переводу котелень на альтернативні види палива.
Яке? Де дрова? Пілети, да?
Ні, ні.
Що, чим?
Ми ж в лісі живемо, це дрова, торфобрикет. Ну, якщо не вистачає, то тоді вугілля.
А, то.
А вугілля де берете?
Волинь.
Волинське, так?
Волинь і Смига також наші.
Збагачене чи ні?
Як?
Які у вас котельні? Збагачене вугілля чи ні? Чи звичайне берете?
Ні, звичайно, звичайно.
Яке у вас найбільше досягнення в професійній кар'єрі на будь-яких посадах? Можете сказати?
Ну, я довгий час працюю керівником цього теплопостачального підприємства. Фактично ми його створили у 2004 році. В статутному фонді було 400 гривень, на сьогоднішній день це з десяток мільйонів. Підприємство було створене, надавало послуги, верніше, тільки для міста районного центру, міста Дубровиця. Там було у нас 4 котельні. На сьогоднішній день у нас є 28, 26 уже джерел генерації тепла. Тобто ми свою діяльність розповсюдили на весь район. Тобто вдалося, правда, не так, як би хотілося швидко, переконати місцеву владу, що кожен має займатися своєю професійною діяльністю. Тобто, якщо тепловик, він повинен забезпечувати теплом, якщо освітянин, вчить відповідно дітей, ну і так далі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, <clears throat> а для чого наповнюється районний бюджет? Для чого його наповнювати?
Від чого?
Тут кажуть, наповнення районного бюджету, наповнення районного бюджету. А для чого його наповнювати?
Для того наповнюють, щоб можна потім його було використовувати. Спрямовувати кошти на розвиток соціально-економічний розвиток.
Ну, от за цією фразою скажіть от простим людям в вашому районі, що таке витрачати кошти на соціальне щось, на економічний розвиток.
Якщо ви наповните бюджет, от на які, куди ви будете його спрямовувати?
Спрямовувати, в першу чергу, я би хотів провести термомодернізацію наших об'єктів, так як тепловик. Я вже кілька років питаюся, пробую достукатися до керівництва району і пояснити, що витрачати кошти на закупівлю теплової енергії можна зменшити у 2 рази. У нас є яркий приклад, новозбудована школа. Там питома витрата теплової енергії на одиницю об'єму в два рази менша, ніж є в інших школах. Тобто, якщо провести термомодернізацію будівлі, вікна, двері, фасади, утеплити це все, то купувати тепла придеться, тобто купувати тепла буде в 2 рази менше. Тобто вони...
Добре, це ваша тема, ви її добре знаєте. Що ще?
Ну, я все-таки хотів би, оскільки у нас такий аграрний район, вернутися до сільського господарства. У нас необхідно <clears throat> допомогти розвиватися малим...
У вас районний бюджет, ви пам'ятаєте? Районний бюджет, районний бюджет, не фонд мільярдера якогось, а районний бюджет.
Районний бюджет, так.
Наповнення.
Ні, от ви його наповнили, цей районний бюджет, кажете, на щось витрачати.
На що ви будете витрачати?
Тож на що ви його
А на що витрачать? Значить,
У вас районний бюджет, наголошую, районний.
Ну, в першу чергу, я думаю, для забезпечення надання якісних медичних послуг.
Ви будете будувати лікарню, реконструювати нові існуючі, там, створювати там, ПАДі і таке інше. Тобто,
Ну, оскільки ми маємо завершити процес об'єднання громад, в кожній громаді має бути відповідно своя інфраструктура, то кошти необхідно в ті громади буде і вкладати.
А чим тоді РДА буде займатися? Ну, от громади створите, всім вони будуть якісні послуги надавати, їм буде бюджет. Чим буде РДА займатися через 2 роки, на ваш погляд?
Ну, якщо за 2 роки вдасться зробити процвітаючим район,
Ну, от громади є, вони відповідають за свою частину, у них є бюджет, інфраструктура і так далі. Чим тоді РДА буде займатися в такій ситуації?
РДА буде надавати, виконувати функції держави, надавати відповідні послуги, які
точно засипеться.
Вадим Олександрович, я думаю, достатньо вже. Дякую вам, Микола Михайлович. Дякуємо, очікуйте, будь ласка. Ми просто всіх уже потім разом запросимо, хай люди не хвилюються, бо ми вже там порахували, але оголосимо всім одразу.
А що на що залишився?
Так.
Даремно.
Ще два.
Даремно.
Та ну, гей.
Ні, два. Млинівська і Баштанська.
Він не сказав головної фрази – здійснювати контроль державний, а це дуже важливо.
А Млинівський в нас два.
Млинівська РДА.
Що ти кажеш, я не почула?
Державний контроль має бути, важлива фраза.
А, в цьому плані, так. Да.
Ну, не дав Сан Саныч не дав нам рассказать, по крайней мере.
Нагляд, контроль, а не послуги надання.
Ні, ми розкрили.
А то ви не знаєте, що повинні робити адміністрація в умовах об'єднання громад.
Я 100% знаю.
Знаєте, ну так не питайте.
Вона пішла працювала питання.
Так його бачення.
Я жартую.
Типа ви що, самі не знаєте?
Анекдот номер 28.
Так.